От народних обранців у військовому камуфляжі ми поки не побачимо. Місцеві депутати, які отримали повістки, служити не підуть. Переважно через незадовільний стан здоров'я. Після медогляду негативний вердикт отримали троє – Олександр Савенко, Максим Скорик та Андрій Більда. Проблеми зі здоров'ям має і Олександр Радуцький. Він наразі чекає офіційний висновок. А от заступник голови ОДА Юрій Сас інформацію про свій призов не підтвердив. За його словами, в руки повістку він не отримував. Андрій Більда говорить, хоч медичне обстеження пройшов вчасно, та його результати служити йому не дозволяють. Завернув депутата хірург-онколог.
Ні. Значить, отримав повістку, був направлений на допобстеження по старій хворобі виразки шлунку та панкреатиту. Повторно. В 2007 повторно і зараз повторно освобожден. Не буду я йти.
Ні, на фронт поки що не піду служити. За станом здоров'я поки що не піду. Я медкомісію до кінця ще не пройшов. В зв'язку з тим, що у мене був інфаркт минулого ще рік тому.
Дзвонили в двері, питали, чи вдома батько, сказали, що приносили повістку. Я після того, ну, як це дізнався, перезвонив в військкомат. Повістки не отримав, не розписувався. Мені сказали в військкоматі, що в мене броні і повістку, скажімо так, мені офіційно вони не підтверджують.